Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні в нас на огляді цікава модель, тому що перше, бюджетна, тому що друге, універсальна і третє, досить симпатична. Це Spark, модель 150 SP 150 12R.
Dark night, shadows dance on the pavement. Mode. Tension in the air, it's about to unload. Money moves silent, serpents in the cold. Every brick laid, another story unfolds. Concrete
Отже, перше, про що ми поговоримо, це саме про двигун. Адже двигун у нас тут встановлений одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний на 150 кубічних сантиметрів. Також, до речі, має кікстартер, що не є маловажливим. Повітряне охолодження і по потужності в нього 12 кінських сил. Розвиває швидкість даний мотоцикл до 95 км на годину завдяки своїй механічній п'ятиступеневій коробці передач. Також у нас тут карбюраторна паливна система, тому підсос виведений на кермо для вашої зручності. Тепер щодо підвіски. Підвіска в нас попереду вилочка гідравлічна, позаду два амортизатори по дві сторони, вони налаштовуються. Загалом мотоцикл відпрацьовує нерівності досить непогано. Звертаю вашу увагу на те, що у нас 18 колеса як попереду, так і позаду. Класні диски легкосплавні, цікаво виглядає. І гума така більш універсальна, яка підійде і для сільської місцевості, і, в принципі, для дороги. Загалом такі мотоцикли дуже часто можна зустріти в доставках, тому що ними можна гамселити по бордюрам, по дворам, там, де дороги немає, і він себе почуватиме дуже добре. Дискові гідравлічні гальма у нас попереду і барабанні класичні позаду.
jungle where the wolves don't mumble. Every step calculated, can't afford to stumble. Life's a dice roll, watch the world crumble. Concrete jungle where the loudest rumble. Whispers in alleys, secrets stay encrypted. Feds play chess, got the whole block script.
Щодо сидіння, то воно в нас двомісне, як ви можете вже бачити. Також позаду є металевий багажник, на який ми можемо сміливо встановити кофр та покласти наші речі, які необхідні. Тепер щодо посадки. Посадка в нас рівненька, тому що це стрітовий мотоцикл. І з моїм зростом 1,82 м я почуваю себе досить впевнено і комфортно на ньому. Для людей з низьким зростом цей мотоцикл може стати якраз в нагоді. Давайте поговоримо про органи керування і все, що тут у нас та як влаштовано.
Отже, вмикаємо запалювання, бачимо, що в нас цифрова приборка, вона досить читабельна і інформативна. Нічого тут супер-вау немає. Зараз вже цифровими приборками нікого не здивуєш, але в принципі тут ще досить непогано все це зроблено. Все інше, як завжди, нічого нового. USB-шка присутня для підзарядки ваших гаджетів. Оце мене цікавила оця штука. Це можна повісити курточку, типу, як в машині. <laughs> Компас також присутній, тому заблукати не зможете. Підсос на кермі, як я вже й говорив, керування всім світлом. Все досить функціонально, просто та універсально. Давайте ще про LED-оптику поговоримо, тому що вона тут дуже цікава. А саме, як ви можете бачити, в нас і лінза, і LED, все тут в одній фарі. Якось так, ага. Коли в нас дві світить, це дальній, нижня лише на ближній. Також по бокам ми бачимо ледівські стрічки, виглядає досить цікаво. Ну і лупить світло теж, дай Бог. Тому, друзі, такий бюджетний варіант сьогодні коштує близько $1000. Якщо вас зацікавила така модель, ми доставляємо техніку на наш магазин по всій Україні. В нас присутнє і кредитування від наших банків-партнерів. Напишіть ваш коментар, як така модель саме для вас. Поставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Ну а якщо хочете додаткової інформації, переходьте за посиланням, що під цим відео, там саме буде цей мотоцикл і ця модель. І номера телефонів наших менеджерів, які люб'язно вас проконсультують стосовно всіх ваших питань. До нової зустрічі, всім па-па!